Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ех, як же не вистачає, щоб десантники навели порядок ще й в Раді. Як то кажуть, я знову фігнею без баяна, пише десантник Олексій Петров. Коли Порох привозить нам на фронт тисячі дронів, машини, майстерні, бані, гранатомети, боєприпаси, приціли, вся ця анонімна шабла з телеграм-каналів і олігархічні сайти засовують язик в одне місце. Аж ось депутатка від зелених більшовиків Василевська Смаглюк написала якусь діч, ніби Порошенко сказав, що вона смердить, їй треба лікуватися, і це лайно несеться по всім трубам. Хочу уточнити, Василевська Смаглюк – це та депутатка, яка двадцять четвертого лютого закликає своїх виборців з Бучі і Бородянки сидіти вдома, бо росіяни б'ють тільки по військових об'єктах, а саме тим часом, наче звалила за кордон і сиділа там, поки Київщину не звільнили. То воно точно смердить зрадою і брехнею. Єдине, з чим я не згоден з Порохом, тут і лікар не допоможе. Мабуть, це якась епідемія в слугах народу. Нагадаємо, нардепка Василевська Смаглюк подарувала сільській гімназії три туалетні йоржики, дві швабри, два відра і рідке мило. Скрін один. Скромно, як для депутата, однак і тут є, але чудові набори пані Ольга передала не від себе, хоча отримала персональну подяку. Вона разом з благодійним фондом імені Михайла Василевського батька роздає гуманітарну допомогу від ЮСЕЙД та ЮНІСЕФ на своєму виборчому окрузі. На сторінці фонду ще є кілька фото того ж інвентаря, який роздають з вересня. Схоже, тоді надійшли гігієнічні набори від західних організацій, роздачу яких наші політики розтягують на місці піару. Зате Василевська Смаглюк вміє витрачати на себе. На сотий день війни на зустріч з військовим нардепка прийшла з сумкою Дольче Габбана за тисячу шістсот євро. На зимові фото із іншим військовою та депутатці пуховик від Канада Гуса за тисячу двісті п'ятдесят євро. У Верховній Раді сукня Селіна, таку зараз можна придбати за тисячу сто євро. Слона, так і живемо. Нагадаємо, що це саме та Василевська Смаглюк, що дякувала Портнову про відновлення справедливості і заспокоювала киян, щоб вони при обстрілах залишалися вдома. І да, ще вона працювала на каналі Г плюс Г. Передавай привіт Ігорю Валерійовичу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.